Вітаю, друзі! 11 липня. Державне бюро розслідувань офіційно повідомило про підозру голові так званого Центру протидії корупції Віталію Шабуніну, у котрого сьогодні ж пройшли обшуки. Пройшли за місцем служби, він там нібито служить в ЗСУ на Харківщині, і пройшли вдома. Віталій Шабунін по версії слідства систематично ухилявся від військової служби. І це, до речі, правда, про це журналіст Володимир Бойко написав і не одну статтю, і заяви, і багато-багато чого іншого. Згідно з матеріалами справи, активіст був мобілізований в 2022 році, але протягом довгого, досить довгого часу не з'являвся до військової частини, прикриваючись відрядженнями в цивільні установи, які не входять в склад Сил оборони. При цьому він щомісячно, увага, отримував 50 тисяч гривень грошового забезпечення, не дивлячись на фактичну відсутність на службі. Слідство також зафіксувало використання ним позашляховика, ввезеного в Україну як гуманітарна допомога для війська. Машина використовувалась в особистих цілях, в тому числі для поїздок по Києву, по зустрічам, по кабакам. Це все зафіксовано і це правда. Йому інкримінують ухилення від воєнної служби в умовах воєнного часу, частина 4 статті 409 Кримінального кодексу України і заволодіння чужим майном шляхом шахрайства в великих розмірах. Це частина 2 статті 190 в редакції на момент скоєння злочину. Санкція передбачає до 10 років позбавлення волі. Нагадаю, що Шабунін вже давно являється фігурантом справи про ухилення від військової служби. Раніше суд призначив 60 тисяч гривень застави колишньому командиру 207-го батальйону тероборони Києва Віктору Юшко, в штабі котрого на початку Великої війни рахувався Віталій Шабунін, але згідно матеріалів справи в реальності не служив.
Банкова пішла в атаку на соросят, на грантових активістів. Хто такий Віталій Шабунін? Віталій Шабунін – це кров від плоті Сороса. Це повністю, ну, я б сказав, іноагент, агент впливу демократів Сполучених Штатів Америки, глобалістів, соросят. Довгий час він в Україні просував їхню лінію. Тісно співпрацював з НАБУ, з САП, НАЗК, просував своїх людей, Ситника, корупціонера та подібних до нього. Кажуть, мав навіть стосунки тісні, дуже тісні з однією з послиць США в Україні. Мав вагомий вплив на внутрішню українську політику. Диктував умови. У мене особисто був з ним конфлікт, коли я виступив проти дій, призначення і дій на посаді міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Шабунін був одним з тих, хто в перших лавах разом із своїм подільником, до речі, по цій же справі, щось не чутно в нього з обшуками, Шерембеєм, 4 рази до цього судимим, організували на мене травлю, організували нападки в ЗМІ, організували вуличне протистояння під судом, який я виграв відносно відсторонення Уляни Супрун з посади міністра охорони здоров'я. Шабунін звинуватив мене безпідставно, що позов до суду готувався на комп'ютері регіонала Долженкова. Я пройшов поліграф. І моя помічниця Тетяна Близнюк. Ми пройшли поліграф. Але Шабунін не заспокоювався, він все рівно далі брехав. Я вимагав, щоб він йшов на поліграф, він відмовлявся. З приходом Великої війни Шабунін продовжував спокійно гуляти, грати свою гру, але зарахувався до лав Збройних сил України. І, як ви чули, отримував звідти бабло, гуманітарну машину, ще щось. Але сам по кабакам київським проводив зустрічі, лазив в американське посольство і так далі, і так далі. Він був до останнього моменту досить впливовою людиною. Що ж зламалось? Перш за все, прихід до влади Дональда Трампа, проти якого він боровся, проти якого він виступав. Трамп прийшов до влади, і Маск, Доджі їхні зрізали фінансування, анулювали USAID і все. І все посипалось. Хтось з соросят прилаштувався на роботу в офіс президента, як Бігус, Ткач, ще там. А хтось, як Шабунін, від них відмовились. Бо дуже таки він був зав'язаний і на глобалістів, і на розвідки західні. І не хотів його брати, плюс оці зашквари з грошима, з ЗСУ і так далі. Журналіст Володя Бойко, можете зайти на його телеграм-канал, він розписав повністю шикарно всю цю шабунінг весь, він так це і назвав, шабунінг. І от сьогодні логічний початок логічного кінця. Обшуки, підозра. Тепер чекаємо далі затримання, арешт, доставка до суду, як має бути, з усіма обрання запобіжного заходу, суд і Лук'янівське СІЗО. Лук'янівське СІЗО, яке, до речі, реформувати мені заважав Шабунін, щоб ви розуміли. У нього було там своє бачення. От. Вони просували там і замінну метадонову медицину, і ще багато-багато речей, які вели до фактично встановлення певних режимів в цих закладах. Не будемо зараз про це, поговоримо, якщо він туди таки втрапить, бо я не зовсім вірю, що Шабуніна відправлять в СІЗО. Думаю, оберуть там домашній арешт, нічний, ще якийсь. Хоча все може бути. Може, хочу. Тепер питання, чому влада наїжджає на так званих грантових активістів, на соросят?
Одна з версій, можливо, хочуть сподобатись Трампу і показати, що вибірковості немає. Інша версія, що починається цементування диктатури, а ці служити диктатурі можуть не схотіти або отримають від своїх господарів вказівку виступити проти, тому їх треба зачистити. Може таке бути? Може. Не вірю в те, що це просто покарати негідника. Тому що в моєму розумінні це мало б відбуватись так. Негідник має бути покараний. Так от, реальність сьогодення така, що влада вже побудувала диктатуру. Шабунін цього не бачив. Шабунін про це мовчав. Голосята, які щойно вийшли з заявою партії «Голос» на захист Шабуніна, про це мовчали. Вся ця соросня мовчала. Вони навпаки допомагали Зеленому будувати свою диктатуру. А тепер вони скавчать. Я засуджую вибіркове правосуддя, бо вважаю, що на одній лаві підсудних з Шабуніним має сидіти Шерембей, Каленюк, Ситник і вся оця їхня свора. Не тому, що вони там проти режиму чи режиму не подобається, а за скоєні злочини. За те, що вони використовували боротьбу з корупцією для встановлення контролю над державною владою України, за те, що працювали на іноземну державу, за те, що сприяли розростанню корупції замість боротьби з нею, за те, що вербували українців в інтересах цієї іншої держави, тих, хто перебував при владі. Ну і за мародерство, звичайно, і за корупцію, звичайно. Кожному має бути дана оцінка по ділах його. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.